Всім доброго вечора. З вами Вікторія. Грім гримить, дощ тільки що пройшов, ливень такий хороший. Що, навіть так зараз покажу. У мене в прудику було води мало, а мій пруд залило. Мій пруд <laughs> ніколи не бачив, скільки водички. Бачите, здалеку чути, як працює генератор у людей. Ми ще свій не включали. Надіюсь, що світло появиться. Нема ні світла, ні інтернету, нічого. Тому вирішила трішки познімати. Але хочу показати, як себе почувають сукуленти. Привіт! Це доня моя, <laughs> помічничка. Хочу показати, як вони себе почувають, як вони зараз під дощиком побувавши. Ну, в мене сукуленти вже давно, то я знаю, що з ними все буде гарно. Фінестрарія, вона дуже боїться замокання. Але я не вспіла, звісно, і вона в мене намочилася. Я її так беру і перевертаю горщик. Нічого з нею не буде, все буде добре. Я, до речі, поділила фінестрарії. Тут ось залишила одну маленьку собі, а ті розділила всі. Оці теж бояться, але в них зараз гарний ріст і вони нормально не пропадуть. Так, ну, давайте трішки покажу, бо щось таке вітер. Може, зараз іще піде дощик. Ну, як вам сказати, все гарно. Потрібно слідити, щоб, ось бачите, тут, мабуть, немає дренажних отворів. Або є маленькі, є воно, ну маленькі бачу. Потрібно так теж перевернути горщик, ось теж новий адроміскус у мене. І трішки, щоб його не уграти. Так. А так стоять всі, підростають. Їм на вулиці подобається, звісно. Це мої ось сіянці. Дивіться, тут алойка, титанопсис. Це те, що залишилося. Я вам показувала відео, як у мене вони всі сплели, уплили далеко, туди під низ, стояли тут, і всі залило контейнер водою, і мої ці сіянці поспливали на другий участок. Так. Ну, так подивитися, то вроді все гарно, все нормально, нічого не пошкоджене. Деякі починають зацвітати. Оця ось красула гарненька. Ця ось, дивіться, як вона підзагоріла така, да? Кактуси теж, вони цвіли. Оце ось цвів, біленькі цвіли, мамілярики. Це в мене теж новиночки ось такі.
І вже давно у мене цвіте, квітне ця хоєчка. Дивіться, яка вона гарненька. Довго вона квітне. Оце одні квіточки оцвітають, а другі воно появляються. Ну, дивіться, їх багато-багато. Ось і ось. Це вона так квітне. Така гарненька хоєчка. Так, перейдемо на цю сторону. Тут в мене оце ось, звісно, було впало. Воно, бачите, впало і ціла куча листочків. Я його підняла тільки що. Так. Це мій сіль підріс. Такий гарненький став, підріс уже. Так, скоро почнуть зацвітати гуернії. Теж мені так вони подобаються. Я їх попересаджувала в більші горщики, ті, що вже попідростали. Це мої. Зараз покажу. Ой. Дивіться, яка вона гарна. Красула. Арборсенс. Така гарна-гарна. Оце так їх дощик поливає, і їм це подобається. Після дощика я побачу, як вони гарно пішли в ріст. І це корал. Ось, бачите, корал такий. Це голум. Голум. Це триколорчик, моя красунечка. А це портулакарія. Ось, одна і друга. Так, а ось мої еоніуми. Дивіться, еоніуми, вони таке, знаєте, як ось як сплять зараз. Вони ось, бачите, позакривались такі спячки. Вони зараз спячки такі. Ківі починає ось колір свій набирати. Такі гарненькі. Десь де є деякі у мене новиночки. Ну, то пізніше покажу все. Це ось флоресценс теж мені подобається. Такі вони гарненькі. Так, зверху у мене стоять, я це перенесла сюди на сонечко. Вона кампсерес. У мене ось два вида їх. Це молоденький, а цей, що в мене вже давно. Він уже квітне, я його на сонечко, щоб мені краще було видно, як він зацвітає. Ось. Бачите, це насіння. Ось тут насіння куча дає. А ось мої ехеверії. Не побило їх градом, тому що у нас сіточка, ось, бачите, така гримить страшне.
Так, давайте пройдемо. Є у мене новинки ехеверій, звісно. Ось така красуня кучерява. Отака. Ну, по назвах пізніше покажу. Дивіться, що починає зацвітати красунечка. Ось одна у мене тільки оця впала. Вона вже така висока-висока. Так, назва Субесенсіс. Так, їй потрібно, я підкрасила, я так підпираю, і вона гарно держиться. Ця мені подобається. Вона хоч така, знаєте, сама дешева, але вона така красива, вона така гарна. Сюди я поставила свою дудлейку. Дудлею я, бачите, вона вже доросла, її пересадила в більший горщик. І вона отака ось у мене гарна. Так, ця ось така гарненька. Я покажу вам зараз рейнбоу. Бачите, тут води куча в них, але ж нічого страшного. Дивіться, якщо на вулиці тепло і їх дощі заливають, то це нічого страшного. А якщо, звісно, буде холодно і вони будуть мокрі стояти, то це погано, це дуже погано і вони можуть попідгнивати. Зараз це нічого страшного. Дощик пішов, я навіть не вбираю водичку, та що отам попадає. Дощик пішов, полив їх гарно. Ось дивіться, яка. Це, мабуть, чорний рицар. Чорна така, темна-темна, гарнуча. Так, що ще ось мій купід викидає квітконосик, красунчик. Ну, різні є красуньки. Все. Гарна, да? Теж. Гримить страшне. Так, є і новиночки. Покажу вам пізніше. Ну, в принципі, показала, як мої сукуленти, що з ними, як вони ростуть, як себе почувають в таку погоду. Це ось дітки мої. Уже ось почну вже продаж діток. Тому в першу чергу відпишуся тим, хто мені писав в месенджер або в Viber. Так, кактус цвів уже повторно. Все, бачите, ще цвіте. Цвіте і цвіте. Він постійно цвіте. Нема такого, щоб в нього не було квітів. Ну, хіба що зимою. Так, що вам ще показати? Покажу вам ще свою любов. Це мої гортензії. Бачите, як вони себе погано почувають.
Кс-кс. Моя кицюнька намокла, да? Ось, дивіться. Ну, мабуть, давайте наступного разу, тому що я дивлюсь, що щось воно таке заходить прямо аж сильно. Мабуть, буде зараз ще дощ. Всім всього самого гарного. Всім саме головне мирного неба і гарних квітів. Всім пока.